Під які пісні Усик виходив на ринг? Колись боксер виходив на файт під пісню «Їхали козаки» гурту «Тінь Сонця». Але після того, як цей трек став гімном збірної України на Євро-2016, Усик замінив його. Олександр також є фанатом творчості Артема Пивоварова. Наприклад, на прес-конференцію перед боєм з Ф'юрі він прийшов під пісню «Барабан».
Неподільний край
Згодом сам Пивоваров виконав цю композицію наживо під час відкритого тренування Усика. А головною музичною асоціацією, з якою пов'язують Усика, є пісня «Бийте барабани» у виконанні Василя Жадана. Вона неодноразово звучала перед його поєдинками та стала справжнім гімном боксера. До речі, у 2019 році Жадан виступав із цією піснею на «Голосі країни», але жоден тренер так до нього і не повернувся. Усик також має власну пісню «Терпи, козак», яку виконує гурт «DREVO».
Але Господь все легко не дає.
Ця композиція створена на основі вірша самого чемпіона.